Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Далі в марафоні «Час новин». Для вас їх підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Двоє загиблих, 35 постраждалих, серед яких діти, десятки пошкоджених багатоповерхівок і приватних будинків, офісних будівель, магазинів, кав'ярень. Також під удар потрапив військовий шпиталь. Харків оговтується після масованої атаки російських шахедів. У місті 7 влучань у трьох районах – Київському, Холодногірському та Шевченківському. Репортаж про це Марії Малєвської.
Ось так виглядає приватний будинок після прямого влучання в нього російського безпілотника «Герань-2». Це будинок на двох господарів, і в цій половині загинула 73-річна жінка, її чоловік з важкими пораненнями в лікарні. А в другій половині цього будинку під завалами опинилася родина з дитиною. 15-річна Дарина зараз в реанімації. У неї численні перелами, каже мати дівчинки Анна Шевченко. Сама жінка теж має легкі ушкодження, але від шпиталізації наразі відмовилася.
Вот здесь в комнате лежал муж. Мы были там в глубине в комнате. Вот получается, дверь к нам ему завалило. Поэтому он, ну, всего уже не было. Он вышел, через другие залез, прибежали соседи, спасибо большое, помогли достать ребенка.
А дитина де була?
Дитина була за мной в той дальней комнате, ну, по правилам трех стен, как этот самый, находились.
Ви почули, як воно гуде,
Мы ничего не услышали. Мы просто, ну, просто упала и все.
Під завалами, каже, загинули троє їхніх кішок. Лише на цій вулиці поранення дістали 10 мешканців. Загалом кількість постраждалих вже зросла до 35, серед них п'ятеро діти. Окрім скалкових поранень та переламів, є постраждалі на цій вулиці, зокрема, з серцевими нападами внаслідок стресу.
Після прильоту вибігли на вулицю, побачили, що горить будинок сусідів. Звичайно, всі допомагали, вийшли на поміч і прихистили ми в себе родину, яка постраждала, дитина їх у реанімації, батьки ночували в нас. Також ще один сусід знизу, він також ночував у нас, бо в них немає даху над головою, на жаль.
Решта влучань припали на центр Харкова. Внаслідок одного з них у приватному секторі Шевченківського району загинув 67-річний чоловік пані Світлани. Вона працює в пологовому, поряд із яким теж влучив російський шахед. Її 87-річний батько в тяжкому стані в лікарні.
Я була на чергуванні, я лікар. Мені подзвонили сусіди і сказали, що біля дому прилетів шахед і що чоловік загинув, а батька відвезли у лікарню.
І я, як змогла, приїхала сюди.
Родина в іншій половині цього ж будинку дивом відбулася забоями та дрібними скалковими пораненнями. Сьогодні увесь день розбирають завали та виносять сміття. Не в цій кімнаті були?
Муж здесь сидел, его привалило, а я в туалете пряталась в ванной. Ну, там, да.
Ви почули, як воно дзищить, побігли ховатися, да?
Потому что, да, в ванной у нас хотя бы три несущих стены, поэтому какое-то хоть место спасения, не знаю.
У вас Сотні вікон та дверей, десятки пошкоджених житлових будинків, як у приватному секторі, так і висотки. Окрім цього, пошкоджені у середмісті Харкова ринок, будинок проєктів, коледж, гуртожиток для переселенців, магазини та кав'ярні.
Ну, ще не так все погано, ну, скажімо так, що кухня та сервіс цілі, а так зал постраждав, так.
Ну, вікна жодного вцілілого у вас немає.
Немає. Ну, у нас ще була плівка, тому ще якось не так.
Ага, оце у вас ця спеціальна плівка була.
Так.
Угу.
Ще якось так. А так, ну так що, будемо робити, працювати, що робити ще.
Сильно постраждала також будівля Харківського військового шпиталю. Там є бійці, яких привезли з фронту з пораненнями. І тут, у тилу, в медзакладі, вони дістали нові поранення. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини.
Впродовж тижня Росія запустила по Україні 1310 кабів, понад 1000 ударних дронів та 9 ракет різних типів, включно із балістикою. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави наголосив, цього тижня під ворожим ударом була більшість регіонів України. За його словами, значну частину випущеного ворогом залізяча вдалося збити нашим воїнам ППО та мобільним вогневим групам. Але Україна очікує від партнерів реакції на беззупинний російський терор.
Росія затягує війну, і ми надаємо партнерам усю інформацію про те, яких ударів завдає російська армія та до чого готується. Ми очікуємо реакції від Америки, Європи та всіх наших союзників на цей терор проти наших людей.
Мінус РЕБ окупанта. Ворожий комплекс радіоелектронної боротьби «Лорандіт» ліквідували на Херсонщині. Вантажівку російської армії, на якій було встановлено РЕБ, у ніч проти 29 березня знищив рух опору, повідомили в головному управлінні розвідки та зазначили, втрата такого комплексу є суттєвим послабленням спроможностей армії агресора. Як заявили в Генштабі, загалом за минулу добу ворог не дорахувався 14 танків, 20 бойових броньованих машин, 56 артилерійських систем і понад 1500 особового складу.
Чергового потопельника виявили у Тисі, повідомили в Держприкордонслужбі. Тіло чоловіка бійці Мукачівського загону помітили у річці за 30 метрів від українського берега сьогодні вранці під час моніторингу кордону з Румунією. На місце події викликали рятувальників ДСНС і співробітників Нацполіції. Особу загиблого встановлюють. Дональд Трамп знову заявив, що готовий захопити Гренландію силою. В інтерв'ю NBC News президент США сказав, не виключає жодних варіантів для анексії острова і що вона таки чи інша так неминуча на 100%. При цьому Трамп наголосив, що не переймається думкою про це решти світу. Нові заяви пролунали за лічені дні після візиту на острів віце-президента США Джей Ді Венса. Він намагався пом'якшити заявлену ціль свого боса та запевнив, що військова сила не знадобиться. На тлі загарбницьких інтересів США Гренландію наступного тижня відвідає прем'єрка Данії, якій формально належить острів. Під керівництвом нового уряду та за абсолютної підтримки населення Гренландія починає повільний і дуже обережний рух до повної незалежності від Данії. Цей процес, як пише BBC, найімовірніше відбуватиметься багато років і потребуватиме тривалого діалогу як із Копенгагеном, так і з Вашингтоном. Рух супротивників політики Дональда Трампа, Ілона Маска та загалом команди 47-го президента США перетворюється на глобальний. Масові протести, окрім дилерських центрів Тесла у США, відбулися і в деяких містах Європи, зокрема британських Лондоні, Единбурзі, Глазго і Бристолі. Там на плакатах протестувальники написали гасла «Не купуй нацистські машини», «Не фінансуй фашистів» та «Посигналь, якщо ненавидиш Ілона». Подібні демонстрації були заплановані на більш ніж 200 локаціях Тесли по всьому світу, зокрема майже 50 лише у Каліфорнії. Організатори кажуть, що ця компанія є наймасштабнішою, якщо європейці команду Трампа і Маска переважно звинувачують у нацизмі та експансіонізмі, то американці, окрім цього, у знищенні демократії, масових звільненнях держслужбовців та скороченні виплат пенсіонерам.
The elders are losing their Social Security, and I'm one of those elders too that need my Social Security.
Літні люди втрачають соціальне забезпечення, і я один із тих американців похилого віку, яким воно теж потрібне.
It's crazy how many people I know that either are out of work or have friends who are out of work already because of the help yourself, because of the firings that
Збожеволіти, скільки людей, яких я знаю, або залишилося без роботи, або звільнили їхніх друзів. Все через звільнення, які влаштував Маск зі своїм лайном, департаментом ефективності уряду. Це безлад. Ми живемо у фашистській державі, і нам треба це припинити.
Це не жарт, вони фашисти. Новий американський уряд продовжує загрожувати вторгненням до Канади, Гренландії, Панами. Вони насправді войовничі, справжні екстремісти.
Активісти називають свої акції, що почалися на початку року, «Tesla Takedown» – повалення Тесла. Вони закликають громадськість не купувати ці електрокари, продавати свої акції Тесла та приєднуватися до місцевих пікетів, аби похитнути статки найбагатшої людини світу. І в них це виходить. Акції компанії вже впали у ціні вдвічі. А як відомо, більше статків Маска, які оцінюють у 340 мільярдів доларів, становлять саме вони. Увійти у топ-3 країн світу з впровадження штучного інтелекту в державному та громадському секторах має Україна вже за 5 років. Таку амбітну ціль поставили в Міністерстві цифрової трансформації. Про це на форумі, присвяченому впровадженню штучного інтелекту в українському бізнесі, заявив очільник відомства віце-прем'єр Михайло Федоров. Захід AI Day організувала бізнес-видання Forbes Україна. Більше про те, як сучасні технології можуть змінити підходи до державного та підприємницького управління, в нашому сюжеті.
Україна створить власну велику мовну модель, національну нейромережу, заявив очільник Мінцифри Михайло Федоров на форумі AI Day від Forbes.
Для цього взагалі, як наша, скажімо, дорожня карта.
Модель працюватиме за принципом людського мозку. Вона зможе аналізувати та генерувати тексти, а ще значно пришвидшить інтеграцію ШІ, тобто штучного інтелекту, в державу, бізнес та ключові сфери життя українців. Відтак наблизить Україну до лідерства в сфері ШІ, певен Федоров.
Це досить така революційна річ.
Нині спеціалізована команда Мінцифри тестує загалом 6 продуктів у сфері ШІ. Окрім застосування нейромережі у громадському секторі, в таких сервісах, як чат-бот «Наталка» і додатки «Дія», «Мрія» та «Дія освіта», міністерство робить велику ставку на впровадження штучного інтелекту у війні проти Росії.
Перемога залежить від війська та від наших воїнів, від ЗСУ. Тому в нас, якщо взяти так повний наш фокус продуктів, то одна частина — це є public сектор, тобто це Дія і інші застосунки. Другий величезний фокус — це саме Miltech. Ми дуже плідно співпрацюємо з Brave One і розуміємо екосистему, розуміємо, які рішення потрібні зараз.
У нас є тестовий юніт, який постійно воює на полі бою. Ми тестуємо на ньому всі технології. Зараз от активно використовуємо на фотольотах, так званих, це такі дрони, які не транслюють, але літають, знімають і потім обробляються ці знімки. Знаходимо техніку, яку взагалі неможливо і з точки зору часу знайти дуже багато годин потрібно, і з точки зору навіть людської уваги ти не можеш ідентифікувати певні об'єкти.
Форум AI Day від видання Forbes зібрав більше 300 власників компаній, топ-менеджерів, підприємців і експертів, які вже інтегрують ШІ у свої стратегії на першій в Україні конференції, повністю присвяченій запровадженню штучного інтелекту в роботі.
Відбувається, можливо, найважливіша річ за останні 10 тисяч років – це вибух розуму, вибух штучного інтелекту. І це змінить наше життя в найближчі 3-5 років. Ми навіть не розуміємо, наскільки. І ми, як Forbes, Бачимо за необхідне готувати українських підприємців, готувати українські бізнеси до того, щоб бути успішними в цьому новому світі.
Я думаю, що Україна вступає в велику планетарну гру в епоху штучного інтелекту. І очікування тут можуть бути або жахливі, або там апокаліптичні, або гарні. Я вірю в позитивний сценарій, бо підвищення якості керування державою, взаємодії з бізнесом, обслуговування клієнтів. Я вже не кажу про мілітарну складову, де наш досвід в керуванні дронами і роль штучного інтелекту просто важко переоцінити.
На форумі обговорили, як формувати корпоративну культуру, відкриту до ШИІ, як нейромережа оптимізує бізнес-процеси, підвищує прибутковість, змінює систему освіти та професії, як держава може допомогти та співпрацювати з компаніями у сфері інтеграції штучного інтелекту. Зокрема, у Міністерстві цифрової трансформації наголосили, вже до 2030 року Україна може увійти у топ-3 країн за розвитком і впровадженням ШИІ рішень. Ангеліна Матвєєва, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.